Друзі, всім привіт! Насамперед хочу розповісти вам про те, що таке перфекціонізм. Це 3 П. Правила, прокрастинація, перфекціонізм. Перше П – правила. Спочатку ви встановлюєте собі дуже жорсткі, негнучкі правила, сукупність переконань, засуджень, упереджень про те, як має бути, як не має бути, що гарне, що погане, що правильно, що неправильно. Після того, коли вам треба щось виконати, починається друге П. У вас починається параліч, ви себе блокуєте, у вас починається прокрастинація. Коли ви несвідомо розумієте, що ви ніколи не зможете досягти навіть часточки цієї досконалості після того, як ви самі собі нереалістично задерли ці стандарти. І врешті-решт це все призводить до третього – перфекціонізму, коли ваш контент, ваш продукт, те, що ви зробили, набуває таких злоякісних властивостей, тому що цей продукт стає навіть гірше, ніж якщо б у вас взагалі ніяких переконань не було, тому що ви за рахунок прокрастинації вже потім все зробили ось так, слабенько, слабенько. І таким чином ви самі себе блокуєте, вбиваєте в собі креативність, необмеженість і через ці сумніви, недовіру до світу, ненависть до себе, тривогу, псуєте собі життя, самі собі створюєте стрес і таким чином себе блокуєте. Тобто перфекціонізм – це не просто, коли ви прагнете досягти якогось ідеалу через свою відповідальність, чи через те, коли ви надихаєтесь кимось, вас щось захоплює, і ви хочете зізнатись світові в коханні, і ви дуже хочете дослідити цей світ, і ви хочете зробити щось нове, поділитись своїми думками, своїми емоціями. Це не коли ви об'єднані зі світом і не коли ви є необмеженими. З минулого відео ви пам'ятаєте, що кожного разу, коли в нас є ознаки категоризації чорно-білого мислення, коли хтось стають придурками, це означає, що ваша префронталка, яка відповідає за волю, увагу, критичне мислення, свідомість, всю сукупність рис адекватної поведінки, втратила контроль над вашою особистістю і над вашим мозком, і цей контроль перехопила панічна принцеса Амігдала, яка відповідає за паніку, за тривожність, за дезінтегративну поведінку, за емоційну поведінку. І в той момент, коли ви вважаєте всіх придурками і свято переконані в цьому, насправді ви, як лисичка, яка загнана мисливцями в глухий кут, перебуваєте на піку свого відчаю та безпорадності. Наведу декілька прикладів того, як ми регресуємо, коли намагаємось категоризувати світ. Випадково я натрапила на відео деякого Баумейстера, і це відео було про те, які обов'язково 25 книжок повинна прочитати кожна людина протягом свого життя.
Починається відео з того, що молодь зараз дуже потупішала. Ми всі зараз читати не вміємо. Думка наша не глибока. І взагалі ми зараз не вміємо думати та читати. А закінчив він тим, що він є дуже сміливою та чесною людиною. Знаєте чому? Тому що він вважає, що культури є великі та невеликі. Російська культура є великою, українська, відповідно, є невеликою. І він радить нам зараз в Україні російською мовою продовжити читати Толстого. Другий приклад з їжею. Цукор – це дуже небезпечна, шкідлива їжа. Треба її уникати. Треба уникати білого хліба, треба уникати червоного м'яса, тобто якийсь сегмент їжі стає чорним. Ви починаєте контролювати свою їжу, і в ваших стосунках з їжею вже з'являється якесь насилля, обмеженість, і стосунки з їжею втрачають свою природність. Інший приклад – з грошима. Тільки бідні люди є гідними. Заможні люди – це потвори. Вони непорядні люди, вони злочинці. Багато грошей заробити чесно абсолютно неможливо. Всі, хто займаються психологією, це придурки, це якісь хворі люди, а я, слава Богу, що є психічно здоровою людиною. Взагалі не розумію веганів, взагалі не розумію гомосексуалів. Гомосексуалізм – це хвороба. Тобто категоризація, чорно-біле мислення, засудження, упередження – це коли ви скануєте світ і щось в цьому світі виявляється чорним чи дуже-дуже поганим. Поясню принцип, чому ця думка є хибною на прикладі стосунків. Наприклад, коли ви маєте стосунки з якоюсь людиною, і ви її контролюєте, обмежуєте, постійно критикуєте, ви їй кажете: ти тупа, я тебе взагалі не розумію, ти неправильна, я хочу тебе змінити, то це означає, що ми є тиранами, тобто ми не вміємо будувати нормальні, адекватні стосунки, і ми є недорозвиненими, і ми не довіряємо цієї людині, і це означає, що ми її ненавидимо, ми її не кохаємо нормально. І в наших стосунках з цією людиною є насильство. Коли ми до себе ставимось надзвичайно прискіпливо, коли ми себе ненавидимо, коли ми себе критикуємо постійно, коли ми себе не любимо, коли ми себе блокуємо, в нас погані стосунки з собою. І чому це не дуже ефективно, не дуже адекватно? Тому що таким чином ми заважаємо собі отримати повноцінний екзистенційний досвід. Ми самі себе блокуємо, тобто ми живемо якби не з життям гармонійно, а проти нього. Ми постійно в стані хронічної боротьби, війни з самими собою і з цим життям. І також в нас безпосередньо є стосунки, власне, зі світом, тобто з життям, з всім, що є навколо, з їжею, з грошима. Це якби частини цього життя, і в нас є стосунки безпосередньо з цим життям. І якщо ми його контролюємо, критикуємо, ми постійно його не розуміємо, ми хочемо його змінити. Що це означає? Це означає, що на рівні переконань ми маємо засудження, упередження, категоризацію, чорно-біле мислення, ми вважаємо, що хтось придурки і щось дуже-дуже погане. На рівні потреб це означає, що ми маємо потребу змінювати цей світ, контролювати цей світ. А на рівні емоцій це означає, що ми маємо емоцію страху перед цим життям. Це означає, що ми його боїмось та не розуміємо. І коли в нас є потреба контролювати світ, коли в нас насправді немає відчуття, що ми його контролюємо. Тобто в цей момент в нас є екзистенційний страх. Це ми себе відчуваємо безпорадними, безпомічними, що ми не можемо насправді контролювати цей світ. Тому що коли ми хочемо попоїсти, це означає, що ми зголодніли. Коли нам не вистачає кохання, і в нас є потреба, щоб нас більше любили, нам не вистачає любові. Коли ми хочемо контролювати світ, це означає, що суб'єктивно нам навпаки не вистачає відчуття контролю. Цей екзистенційний страх, він береться, знаєте з чого? В кожної людини є джерело цього страху. Це коли ви відчували себе безпорадними, безпомічними, коли ви були в відчаї, коли ви абсолютно не могли нічого контролювати. Наприклад, при розладі харчової поведінки бажання контролювати їжу береться з того, що вас ваші батьки не люблять, піддають насильству, вони вас ненавидять, вони вас постійно ображають, вони звертаються за вас за допомогою якихось дуже-дуже образливих слів, вони на вас постійно кричать. Ви не можете змінити їх ставлення до себе. Ви абсолютно нічого не контролюєте в вашій сімейній ситуації. І тоді ви починаєте контролювати хоч щось в цьому житті, ви починаєте контролювати їжу. Це не джерело розладу харчової поведінки в 100% випадків, але це просто може бути як приклад в деяких людей. Причина розладу харчової поведінки – це імплементована ненависть до себе, яка йшла з ненависті батьків до мене. Це переключається на те, що я контролюю свою їжу, я контролюю те, як я виглядаю. Чи, наприклад, вас піддавали булінгу, над вами глузували, над вами знущались. Тобто, коли у вас був дуже сильний екзистенційний страх, і ви розуміли, що ви абсолютно не можете контролювати життя, тепер, коли ви подорослішали і ви живете, ви завуальовуєте цей страх тим, що хтось придурки. Це дуже примітивна форма психологічного захисту, вона називається проєктивно-інтроєктивні маніпуляції. Тобто, коли ви штучно підсилюєте контраст між тим, що я гарний, а щось погане. І в цей момент У вас кордон вашої особистості якби штучно підсилюється, і вам тимчасово стає спокійніше. Але в довгостроковій перспективі це навпаки призводить до того, що ви постійно, самостійно таким чином собі створюєте цей екзистенційний стрес, тому що ви постійно в поганих стосунках з життям, в поганих стосунках зі світом, ви постійно в стані хронічної боротьби, війни з ним. І так ви постійно перебуваєте в хронічному стресі. Ви в негативі, стосунки зі світом погані, все жахливо. Як з цим працювати? Сенс цього відео, він, в принципі, в тому, щоб ви, по-перше, усвідомлювали, що у вас є стосунки безпосередньо з життям. І, по-друге, що ви можете самостійно час від часу сканувати себе на те, чи у вас є такі негативні переконання про цей світ, чи все гармонійно. І в нас є такий надсучасний, надпотужний метод психотерапії, який називається схема-терапія. Це подружжя когнітивно-поведінкової психотерапії та психоаналізу. Схемотерапія досліджує наші глибинні переконання про я, світ та людей. І схемотерапія вчить нас тому, що найбільш гармонійним та щасливим наше життя буде, якщо ми будемо уявляти та сприймати цей світ як гарний, і ми будемо мати гарні стосунки з собою, гарні стосунки без насилля, без контролю, без критики, без категоризації, без упереджень, тобто без насильства. Вільні, свободні, необмежені стосунки з собою, з іншими людьми та зі світом. До речі, на зйомку цього відео мене надихнув знайомий, який каже: я йду по вулиці, і всі такі придурки. І тут я його слухаю і згадую, що я сьогодні йшла по вулиці, і щось всі були такі придурки. І тут мене осяяло, що якщо я йду по вулиці, і хтось для мене придурки, то і я для когось теж придурок. А я ж точно знаю, що я не придурок. І ось тут найголовніше питання в тому, як припинити думати про всіх людей, що вони придурки, коли вони насправді придурки. Що ми робимо? Перше, якщо виявляється, що в нас є якісь негативні переконання, наприклад, всі люди придурки, чи капіталізм дуже шкідливий, чи цукор дуже шкідливий. В нас під це є якась певна ідеологія, тобто ми розповідаємо собі якусь історію. У нас є ціла сукупність переконань, які обмежують і таким чином будують наш обмежений світогляд. І тоді ми шукаємо собі нову ідеологію, нову систему теорій, переконань, поглядів на світ, які допомагають нам ці негативні переконання змінити на позитивні переконання.
Зараз наведу приклад з того, як я нещодавно трансформувала часточку своєї свідомості. Після того, як я почала створювати контент українською мовою для українців, я помітила з нової своєї метапозиції, що моя світоглядна манера, яка в мене була попередня російською мовою, вона попахує пафосом, якимось месіянством таким і душнізмом. І мені захотілося її змінити. Тому що протягом того, як я поглиблююсь в українську культуру, я розумію, що дві є найголовніші ознаки – це, по-перше, демократичне ставлення на рівних до всіх інших людей, тобто максимальне ненасилля і максимальна необмеженість. Це гармонійне, таке об'єднане ставлення до всього, як є в нашої сакральної фігури козака Мамая, який сидить, і він і з бандурою своєю об'єднаний, і з небом, і зі своїм конем, і з деревом, зі всім всесвітом. Він абсолютно є unlimited human being, і він суперщасливий, супергармонійний, спокійний, такий психоделічний. І друга риса української культури – це гумор, коли ти все сприймаєш так напівжартома, коли ти можеш над чимось покепкувати, і це дуже потужно вмикає нашу метапозицію, так? Тобто це вмикає нашу префронталку. І це такий класний, розслаблений, такий веселий підхід, такий сповнений зацікавленості і дуже густим, таким глибоким розумінням цього життя, коли ти з ним в гармонії і ви разом на хвилях любові колись несетесь. Але я самостійно не могла змінити цей світогляд, тобто знайти йому якусь відповідну альтернативу. І тут я випадково читала Майка Йогансена, це наш абсолютно космічний геній. Я читала просто різні його твори, подорож вченого доктора Леонарда та його майбутньої коханки Альчести в Слобожанську Швейцарію. Потім пригоди Майка Лейстона, Гаррі Руперта та інших. Це, до речі, перший український бестселер. Майк Йогансен вже на початку ХХ століття був генієм мета-модернізму. Тобто всі взагалі автори розстрільного відродження, їм притаманна була ось ця метапозиція, коли ти дивишся на все, ти включаєш фігуру автора в сам сюжет, і Майк Йогансен казав взагалі, що автор є найголовніша фігура всього твору. Про це я буду окремим відео розповідати. Коротше, Майк Йогансен – це мій краш. І вкотре я читала якийсь його твір, це було «Як будується оповідання». Я подумала, о, прикольно, напевно, я там щось зможу для себе взяти про те, як будувати контент. І починається зненацька цей твір, це якби есе, тим, що таке мистецтво. І коли я його читаю, мене осяює інсайт, Що мені заважали мої глибинні переконання про те, що таке мистецтво. Майк Йогансен каже абсолютно без пафосу, без месіянства, без душнізму про те, що мистецтво – це просто розвага. Коли люди працюють, потім вони втомлюються, їм хочеться чогось цікавого, і мистецтво – це як сельтерська вода чи як морозиво. Ось так просто. І при цьому його твори реально досконалі, неперевершені, геніальні і бездоганні. Вони настільки цікаві, вони настільки захоплюють, вони настільки ні на що не схожі. І при цьому він дуже скромно, дуже тверезо, дуже буденно, дуже просто розповідає про те, що таке мистецтво, як бути письменником і як писати твори. І я згадала, що до цього я була прихильником переконань Льва Толстого. Про те, що таке мистецтво. Я колись прочитала його статтю «Що таке мистецтво», і там він якраз дуже категорично розділяє мистецтво на правильне та неправильне, на щире та нещире, на шкідливе та корисне, на гарне та погане. Я зрозуміла, що взагалі в мене є такий завтик з альтруїзмом, егоїзмом. Щоб робити щось, що змінює світ на краще, тобто це все передбачає те, як я себе бачила раніше, що я психотерапевт від Бога, що я все знаю, мій глядач нічого не знає, що в нього розлад особистості чи невроз, і світ такий, який він є, він неправильний, його треба змінювати, його треба робити кращим. Ну, що це таке? Це є якраз месіянство, душнізм та пафос. І коли я перейшла на українську, я зрозуміла, що це вже не актуально, тому що тут мій глядач, він вже і так все знає, він вже і так є психічно здоровий, мені ще треба до нього доростати. До речі, стосовно Льва Толстого, я вам залишу посилання YouTube-каналу Культур Тригер. Вони там зробили дуже класний розбор про те, чому і Пушкін, і Толстой, і Лермонтов, вони є імперцями, вони вже тоді були хорошими русскими, які виправдовували росіян. І чому насправді в їх твори зашито дуже багато шкідливих імперських речей та думок, які дуже засмічують взагалі адекватність. І бачите, я самостійно не можу визначити, що таке мистецтво, і мені для цього треба якісь авторитети. І до цього в мене був такий трошки злоякісний авторитет, яким сам на словах тільки був Лев Толстой, а на ділі він був аж ніяк не Лев Толстой. І це ще історія про мій шлях українець, це шлях, коли я позбуваюсь якихось рис російської ідентичності і набуваю якихось рис культурних української ідентичності. Я надзвичайно щаслива цьому, мене так попустило, і тепер я розумію, що я нікого не повинна змінювати. Все і так нормально. Все, що є, воно дуже-дуже цікаве, воно дуже прикольне, і достатньо просто, коли я приходжу зі своєю піснею, і я розповідаю про те, про що я думаю, що мені цікаво. Ой, в мене З'їхала бантик. Бантик з'їхав. І в мене з'явилось більш простору для якоїсь креативності та необмеженості. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви по життю в хронічному стресі, ви постійно самі собі створюєте стрес, вам треба знайти якісь негативні переконання і потім знайти якусь ідеологію, за допомогою якої ви зможете це застаріле негативне переконання перевести в позитивне переконання, і тоді ваші стосунки зі світом знов стануть гармонійними, позитивними та будуть збагачувати ваш досвід як human being на цьому світі. Друзі, донатьте, будь ласка, на Збройні Сили України, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Всім па-па!